На покрову нехай свічі палають, хай молитви за мир не вщухають. Ще недовго й подячні слова прийме від нас Богородиця свята. Нам мир принесуть захисники, сучасні супергерої, сучасні козаки.
Я на покрову свічку запалю, у Богородиці щиро попрошу, нехай захисників наших оберігає, на перемогу їх благословляє.
Я на покрову свічку запалю, Богородицю щиро попрошу. Нехай нарешті закінчиться війна. Сьогодні свято, День захисника.
Я на покрову свічку запалю, подяку Богові складу за те, що козацького роду, за честь, за волю, за свободу.
Я за покрову свічку запалю, за козаків молитву принесу, за козацьку силу, за козацьку кров, за віру, за надію, за любов.
Я на покрову свічку запалю за всіх загиблих в рідному краю, хто хотів батьківщину захистити, а його вбили в рідній хаті.
Я на покрову свічку запалю, Богородицю щиро попрошу, хай береже українського солдата, адже це син, брат або тато, хай береже захисницю в війні проклятій, це ж чиясь дочка, дружина, мати.
Я на покрову свічку запалю, пречистій геть усе розкажу, що пишаюся, що я українка, хоч складна наша сторінка.
Я на покрову свічку запалю, за нашу, за розстріляну весну, нехай вона воскресне восени, Покровонько, війну нам зупини.
Я на покрову свічку запалю, я Україна, я все переживу. Я терпляча, я щира, гостинна, вороженьку нічого не винна.
З Днем захисника, кумири, з Днем захисників, сини і доньки України. Наше майбутнє у ваших руках, світлий, радісний, мирний шлях.